Вітаю усіх! Мене звати Наталія Шустикова і я маю дев'ятирічний досвід роботи з C R M-системою Creatio. Для своїх клієнтів я впроваджую C R M-систему з нуля та налаштовую її під потреби бізнесів. Після повномасштабного вторгнення більшість компаній були змушені відмовитись від своїх C R M-систем та знайти український продукт. І вони обирають лідера на ринку, це компанія Creatio. І так вийшло, що на сьогоднішній день не вистачає класних C R M-адміністраторів, C R M-менеджерів, які мають досвід роботи з C R M Creatio. І тому я вирішила записати свій навчальний курс «Як з нуля стати просунутим адміністратором». Переваги даного курсу у тому, що студенту не потрібно знати кодування. У курсі зібрано майже двадцять годин контенту, де основний фокус був саме на практиці, а також цей курс записаний нашою рідною українською мовою. Тож, кому буде корисний даний курс? Для людей, хто хоче опанувати нову професію, отримати практику, знайти високооплачувану роботу. Друге, це компаніям, ко-, у яких вже є C R M-система Creatio, але ви відчуваєте, що ваш адміністратор трошечки плаває в практиці, або ви хочете, щоб всередині в компанії хтось навчився, як працювати з C R M-системою. І третє, е, це партнери компанії Creatio, адже вони постійно проводять навчання своїх працівників. А даний курс, так як він записаний на крайній версії C R M-системи, то їм буде чому повчитися. З усіма темами даного курсу ви можете ознайомитися, е, саме в описі курсу. І я запрошую вас поринути разом зі мною у світ C R M-системи Creatio.